Всім привіт з Рівненщини. Мене звати Оксана для нових глядачів. І дуже велика подяка тим, хто підписується на мене. Сьогодні у нас свято, свято Покрова і День захисника України та захисниць. Так що вітаю всіх, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здоровими. Я знаходжуся в Калинівському лісі, Рівненська область. Вийшла така нагода ненадовго на грибочки. Тому, кому цікаво, лишайтеся, ну а ми по гриби, беру вас з собою.
Можна.
Ось яка гарненька бабочка. Є гриби. Гриби в лісі є, тільки не в такій кількості, як хотілося. Опа, бачите, молоденька, гарненька. Ось який гарненький червоноголовець. А це що в нас? А це в нас біленький. Дивіться, вже такий старенький, але повинен бути ще чистенький, бо ніжка така тверденька. Ось такі в нас знахідки. І ще одненький червоноголовчик. Молоденький, гарненький. Супер. Ось дивіться, який красунчик. Опа. Ух ти! Дивіться, який бочоночок. Краса. Ось тут під великою зламаною сосною заховався один червоноголовець. І ось ще один. Краса. Ой, а хто це такий малесенький тут заховався? Дивіться, які маціпусенькі. Малесенькі. Білячки. Опа. Опа. Ой, цей вже, бачите, надлишок вологи, і вони, шапочка гарна. І цей гарненький, бо тверденький. І це що? І ще один. Бачите? Значить, будуть грибочки. Ось краса.
Опана! Який красунчик під берізкою сховався. Опа! Дивіться, яка краса. Ось це так грибочок. Ось це так краса. І знову біля берези ось такий красунчик сховався. Ну, ось такий красноголовчик, малесенький, молодесенький. Ну що, друзі, грибочки в лісі є. Звичайно, цього разу менше їх, чим зазвичай, але вони ще є. Можливо, піде трішечки тепла, і вони ще появляться. Ну, але то поки що тут такий аромат, тут така свіжість, тут така сила. Так добре в лісі, вам не передати. Дуже гарно. Ну що ж, друзі, на сьогодні буду завершувати своє відео. Грибочки в корзині є. Так що всім дякую за перегляд, за вашу підтримку. Мені дуже приємно, кому подобається моє відео. Пишіть коментарі, ставте пальчик вверх. Ну і хто ще не підписався, підписуйтесь. З вами була Оксана, Рівненщина. До нових зустрічей!